Маємо черговий лист від Мінекономіки на підприємства, яким воно надавало критичність. З метою проведення перевірки Мінекономіки просить до 16 червня надіслати щомісячний податковий розрахунок за період з січня по травень 2025 року. Якщо вам цікаво дізнатись більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Надсилати запитувану Мінекономіки інформацію мають лише ті підприємства, які отримали відповідний лист. Усі інші не подають жодних даних. Інші новини: 14 червня 2025 року набирає чинності закон номер 4412, який змінює правила призупинення трудового договору. Зокрема, максимальний строк призупинення становитиме не більше 90 календарних днів під час воєнного стану з можливістю продовження за згодою сторін. Під час призупинення роботодавець звільняється від обов'язку надавати чи оплачувати відпустки, дні відпочинку, допомогу по тимчасовій непрацездатності та інші виплати, хоча трудові відносини залишаються чинними. Деякі норми, які стосуються призупинення трудового договору, наберуть чинності через 9 місяців.